Усім привіт, з вами Геймен. Сегодня мы будем примерно. Вижу нарушителя, гонтрие. Мне потрібно было напитку понад 23 тысячи район. Самое ценное сегодня сьогодні 200. Цей епізод не просто чергова гонка, Це одна довга напружена погоня. Без жодних пауз і перезапусків. Усе, що ви побачите, це один суцільний заїзд від початку до кінця. Внімає прикриття. По матерім дано об'єкті їхав на юг по 99-му шосе. Починається атепління района. свободным экипажем начать патрулирование. А ну, вот он, продолжаю погоню. Там он не остановится, надо ему помочь. Объект попал в аварию. Повторяю, в аварию. Я беру его. Почалося все досить спокійно, але з кожною хвилиною градус напруги зростав, Копи ставали все агресивнішими, а ставки вищими. Рейтинг поступово зростав, і я зрозумів, треба триматися, поки не досягну потрібної позначки. познаки. Прийнята уже вже виїхало. 6 дешев, прием. Об'єкт скрути, окружайте мой квадрат. Об'єкт 3. У цій погоні не було місця для помилок. Кожен поворот, кожен маневр неозначені. Я просто засередився на тому, щоб не зупинятися, поки не побачу на екрані ту саму заповідну цикл. Передайся здається, внимание всім. Віді загроження. Вечер нам нужна помощь. Высылайте все свободные экипажи. Повторяю, все свободные экипажи. ДТП, тут ДТП. Объект, ДТП. на автобусную остановку. ДТП. Афин, Після цієї гонки в мене буде все, щоб кинути виклик 13-му босу. Попереду нові випробування. Але цей етап важлива перемога. Звітні скрилта. Слідує зря направлення. 1025-1025 уніаварія. Адміна підведучого, біжу об'єкт. Дірбіч підкріплення. Подождите две минуты. Присоединяюсь. Меня не, не забудьте, я прямо за ним. Внимание всем постам. Все свободные машины в мой квадрат. Когда объект видели в последний раз, он ехал на восток. Возьмёмся к девятому шоссе. Поступление в радиусе десяти кварталов от точки. Вызов код 6 Всем экипажам уточнить координаты. Подробности на экранах. Що вам подобається серія проходжень Ні Форс Фитнес Банди, підтримайте відео лайком і підпискою на канал Кейме, щоб не пропустити наступний епізод. Далі буде ще цікавіше. Двіжі об'єкт. Кострій. Аб'єкт надім следує взагалі. Отцепляйте мой квадрат. Внимание. Поступило сообщение, что объект ехал. Мы его нашли. Продолжаем погоню. Після цієї гонки я ще довго не міг заспокоїтися. Це виглядало наскільки інтенсивно, що навіть після у серце билося, ніби я досі закирнув. Ця погоня стала для мене своєрідним тестом не лише на майстерність, а й на об'єкт. Свидетель наблюдал, как он ехал на юг по кампус Лейт. Решено выставить оцепление. Вызов под 6. Координата пост 3. Прославный 3, мы к югу от вас. Приближаемся. Группе Дельта, внимание. Это все ради. Задержали подозрительно. Коли граєш у Москванди, починаєш відчувати її ритм. Попи реагують, місто живе своїм життям. А ти частина цього хаосу. І саме в цьому хаосі знаходиться своєрідна гармонія. Ти ніби зливаєшся з дорогою, з машиною, з усім, що відбувається навколо. Тепер, коли рейтинг буде набрано, попереду нова мета 13-й Бос чекає. І кожна зустріч із черговим суперником це чергове випробування. Але саме це робить кар'єру в Мостванде такою захопливою. Тут немає випадкових перемог. Ваша сдуба опозиции за результат порывка. В вашем районе свободных машин нет. Ближайшие в нескольких милях. Он ушел. надеюсь, попадет на оцепление. Вижу нарушителя. Вот три. что код шей ехал на запад неухерэйдхейс выезды из района будут перекрыты диспетчер это 2D4 вызывайте 1085. я один в районе диспетчер проверитель номерок. диктую только 5 танга один дякую що були зі мною. З вами штейкимен Побачимось у наступному епізоді.